Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Четвер, двадцять друге лютого на календарі. Гарна погода. Дивимося, позаді сонце вже показалось. Чому я так говорю? Тому що дев'ята година вже, у нас сонця ще немає. В саді немає, як бачимо, в садочку іній стоїть, зранку був приморозок. Ну і він дотепер ще тримається. Чому так? Тому що у нас ззаду гора. Гора досить висока, звідси її так ракурс не ловить, треба виходити на другу гору, щоб побачити. Ну, звідси теж видно ліс, заступає, тут завжди прохладно. В зимі особливо холодно, буває таке, що е, там середина січня сонця дуже мало. Но зараз вже під весну, то вже, скажімо так, тут появляється сонце, десь десята година буде. Ну, це таке, не про сонце сьогодні. Знімати на будні немає, коли часу реально не вистачає, тому що підходить і весна, треба і, так скажемо, техніку готувати в поле. Ну і там вистачає роботи по господарці, но все рівно, щоб канал не забували, пробіжимось зараз по наших, так скажемо, звірятках, подивимося, про кожну індивідуально швиденько розкажу щось, тому що є там якісь народились, якісь відлучаємо, якісь будуть родитись. Тому гарного перегляду, а ми погнали. Так, друзі, почнемо з цих свинок. Вони тут справа знаходяться у нашій стайні. Е, так, народились липень і мають вісім місяців, сімдесят кілограм вага їхня. Ну, відстали в рості. Відстали — це трошки моя вина. Нічого, ми їх, так скажемо, трошки зараз весна йде, піде люцерка, ми їх трошки вирівняємо. Тому що льошки вже починають деякі, бачу, бігати. Тут два пацючка, дві льошки. Ну нічого, годуємо сухим, хто перший раз на нашому каналі. Ось так. Тепер ось цих два хропуна. Хропуна чому? Тому що, слухайте. О, пробудились. Це два Петрена. Ну, скажімо так, Петрена, ну, мені писали, що це не Петрени. Ладно, просто свині назвемо. Кабан Льоха. Льоха бігає кожних три тижні. Поганенько трохи. Треба було, може, кажуть, загодовувати. Я не знаю, як я загоду... ну, як я маю загодувати, тому що, ну, їсть вроді непогано, коли не бігає. Коли починає бігати, все, не їсть, тиждень не їсть. Ну таке. Е, цим в літі буде рік. Влітку буде рік, ну вони десь, я брав їх просто півтора місяця було їм. Кінець травня. Родились кінець травня, влітку я їх десь, ну, початок липня я купив їх малими. Ну, ці нормально йшли, ці в рості пішли, ну, вага сто п'ятдесят. сто п'ятдесят більше немає, недавно важив, біжимо далі. В'єтнамці середні я повиганяв всі на двір, бачите, клітки повідкривані, біжимо на двір. Так, ось вони ходять одні, ну, частина, типа, а ось тут інші. Чому я їх повиганяв? Тут збірна. Збірна – це осінній, так скажемо, виводок. Чому осінній? Тому що я трошки попродав, продав, був продав, а тепер, ну, був, вирішив собі трошки залишити, так скажемо. Ну і, як бачимо, зима Стайня не є досить тепла. Ну, така, в одну цеглу мурована, хто слідить за каналом, той бачив. Тобто холод все рівно своє робив. В літі набагато краще ростуть. Від трьох до чотирьох місяців. Від трьох це такі менші, і чотири місяці це вже вон такі. Ось ця вже бігає свинка, теж четвертий місяць. Вага десь, ну, двадцять п'ять кілограм, більше немає вона. Нічого, вони зараз теж підтягнуться. Теж кину на продаж. Сюди заїдуть на фазенду, теж зараз поїдемо на іншу. Получається, додому поїдемо, покажу, які приїдуть сюди за буквально пару днів. Тому що там льоха вродила і вже, получається, будемо відділяти. Ну, то інше. Тут є і пацючки, ну все чищені. Пацючки чищені. Там теж, що зараз заїдуть сюди, теж вчора почистили двох. Зараз про то будемо говорити окремо. Так, друзі, хто би що не розказував, до трьох місяців слабенько ростуть. Питань нема, до трьох місяців слабенько. Но потім, мені здається, що набагато краще ростуть і набирають гарну вагу. п'ятдесят-шістдесят кілограм, ну, сміло так набирають. Там уже хто як годує, но таке. Хто перший раз, ось дивіться, кажуть, не риють. Та риють, трохи риють, бачите? Трохи теж хочуть порити, ну, земля м'яка, це не про то. Так що біжимо далі. Три-чотири місяці цим. Побігли. Позаді мене знаходиться наш склад. Давайте зайдемо всередину, покажу з зернових культур, ну і сіно ми там тримаємо. Так, ось такої кукурудзи в качанах ми ще маємо. Ну, до нового урожаю мало би вистачити, плюс-мінус. Пшениця у мішках зразу складена. Пшеницю підкуповуємо вже. Своєї не маємо, вже і пайова скінчилась, і своя скінчилась, тому що велике господарство. Ну, вже оце трошки були підкупили, трошки склали. Ячмінь там за дверима. Ось тут. Тут ячмінь, ну ячмені так багато не йде, як кукурудза найбільше йде і пшениця найбільше. І тут зразу бачимо, сіно стоїть. Ну, як стоїть, ми його забираємо, поступово підбираємо. Лю-, сіно люцерна, дивимося, бачите, яке гарне. Ну, коровам перша класа би була. Корова би давала суперове молоко. Ну, у нас свині в'єтнамські, та й білі всі їдять. Так що отакий склад, таке приміщення. Збудували спеціально під зернові, під сіно. Таке. Біжимо, біжимо на іншу господарку, переїдемо. Переїдемо, ось так виглядає вид-, вигляд спереді. Ось так. Тут колись були вівці, ну це інше. Погнали далі. Так, все, приїхали ми додому. Тут теж тримаємо господарку. Дивимося на ось цих малюків. Вчора ми їх прокололи вітаміном, завтра їм уже місяць. Ще парочка днів і будемо відлучати від мами. Будемо відлучати. Ось такі є полосаті і є такі чорнобілі. Два кабанчика. Два кабанчика вже почищені. Льошка, тихонько, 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 тихонько. Хоч і ходити. Я їх пускаю деколи ходити. Два кабанчика теж почистив. І чотири льошки. Біжимо далі.
Це кабан, їсть сіно, йому півроку. Півроку, може чуть більше. Вага не знаю, не міряв. Десь замірюю, здойму відео. І тут його брат. Такий самий. Сидить, думає. Що думаєш? Коза? Ну, про кози таке, кози дають молоко. Так, тут у нас кури разом з в'єтнамськими ходять. Ну, з в'єтнамськими і з кармалом. Кабан-кармал. Батько, що обходить свинок наших. Тут одна окремо. Ще поки не відкривали їм на двір, но таке, відкриємо. Тому що там ще на дворі, так скажемо, не підсохне, бо морозець зранку, тепер болото тягнеться. Зараз підсохне і будуть ходити. Ну, не про то. Е, про що хочу поговорити? Дивіться, е, зараз ми ту, виходить, льошку, що ми тепер бачили з полосатиками, відлучаємо, вони поїдуть на фазенду. Щось кинемо в інтернет, будемо продавати. А ось ця свинка і ось ця, ця саме більша, це десь під вісімдесят кілограм має. Ця така потужна мама. Ось бачимо, бачите? Щоб не казали, що може там... Я думаю, вісімдесят, ну, зважити не зважимо, але вона ще набере. Ну, ця, думаю, десь, ну, до трьох неділь мала би родити, бачите, як наливає вже. Десь до трьох неділь. Ця, думаю, плюс-мінус до місяця часу. Не не довше, теж наливає. Кабан її дюхає. А ця за місяць, не скоріше. Ця за місяць, а ця за два. Ця тут за два буде. Ось ця саме бідненька набирає, тому що вона недавно лиш, так скажемо, лиш відлучили недавно її добре. Вона восстановитись не могла, я задовго тримав. Ну таке, трошки пробіглись, чому кажу, тому що, щоб, може, кому треба буде малих, щоб орієнтувалися, наприклад, що буде такі періоди йти через місяць, там через два. Тобто маленькі будуть завжди в'єтнамці. В'єтнамці, та? Ну, ручні. Не всі. Деякі ручні, ось ця ручна. Та? Кабан не ручний, не хоче бути ручним, та? Худий, худий, робочий. Робочий він завжди працює, досить гарний кабан. А ця мамочка гарна. Ця мені самому подобається. Ну, вона не хоче до рук йти, бачите, тікає. Ця йде, ця йде, ця хороша. Ну таке, біжимо далі. Амур, дивіться, як балдіє. Сонечко пригріло. Амур, де твоя подружка? Лакі. Хочу поговорити коротко про американців, що ми купили. Бачите, курочка. Зараз йду за ними. І там когутик. Вони люблять тут бути завжди. Полюбили собі це місце. Ну, не про то. Купив їх недавно. Хто бачив, там обзор був, огляд, обзор. Був е, ринку.
І покажу, ну, буквально ну, три тижні, не більше, скільки яєчок вона нанесла. Вона одна. Йдемо подивимося. Отакі маленькі яєчка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім маленькі. Але ми їх збираємо, може сяде. Вісім, виходить, за три тижні, ну, грубо говоря, через день, а десь через два дні несеться. Усіх звірів, так скажемо, ну, не звірів, тваринок, вам не показав, тому що немає часу там особо знімати ще кролів, гусей, там розказати про курей, це все окремо. Саме основне про свинь, чим ми займаємось, я вам трошки так розказав, кому буде цікаво, пишіть коментарі там, задавайте свої питання, буду відписувати. Земля, земля стоїть поки, бачите, земля стоїть, ну вже хочеться, хочеться вже щось робити на ній. Ось бачимо, не знаю, камера передає, не передає, вона вже така зверху підсохша. Ну і треба орати, треба весняну оранку робити, тому що хто знає, хто слідить, що я там ще кукурудзу виломив, а кукурудзянка в полі. І будемо працювати, будемо працювати, буде час, будемо знімати. Тому, друзі, буду радий, якщо підпишетесь на канал. Я буду показувати, чим займаюсь, що роблю. Пишіть, кажу, пишіть коментарі свої, буду відповідати. На жаль, вирізати нічого не буду, тому що немає часу вирізати, вставляти, таке. Як є, так є. Тому, друзі, я вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей, а вони будуть, я думаю, ну, через день, через два, так скажемо, дня. Тому всім пока-пока.